Я, як турист, якщо я приїду в Верховину, порадь мені три локації, де можна е, відпочити.
Дуже гарна є локація Біла Кобила, е, недалеко від Верховині в районі там, до десяти кілометрів. Е, Дуже там таке каміння велике, гойдалочка така гарна є, видно так м, природу, дуже, дуже гарне місце, живописне. Літом там вівці ходять, коні, там полонина нижче, Псарівка є, дуже гарне місце. Е, Друге, що би порекомендував, певно, це гора Бенджола. Це там м, моя, моя родина звідти, мій дідо звідти родом. Е, Там зараз така двохсотрічна хата, і там побудували таку гойдалку наверху самої, е, якби гори, півтора тисячі метрів над рівнем моря приблизно. Дуже гарно видко Чорногірський хребет. Заходи, сходи сонця, просто дуже живописні такі гори, що словами не передати. А третє місце — це, певно, полонина Кринта. Також від Верховини десь кілометрів дванадцять-тринадцять.